Всім доброго дня, добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку, на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 19 листопада, кожен день недобрий, прилітає балістика по всіх містах, тривоги. В Одесі загинули мирні люди, діти, в Сумах, в Харкові, в Дніпрі, в Херсоні. І саме страшне, що гинуть мирні люди і діти. Це страхіття, це страхіття. Так, я йду в магазин. Ой, які у нас ще новини? Ну, з хороших. Ми поки живі, здорові. Ну, як здорові, так собі. А з поганих одні погані. В квартирі 15 градусів тепла. Ну, я то нічого. А мама мерзне, грілку їй не можна, вона гіпертонік, тому грілка їй противопоказана. Місто все порито. Туди піду, там бачу порито, там порито. Міняють чи труби, чи що вони там роблять, я не знаю. Але тепла нема в квартирах. І по прогнозу, ой, що мені так важко дихати, то я от это от так дихаю, пробачаюсь. Ой. По прогнозу з 21 числа морози до мінус 10, не знаю. Надіємося, що затоплять. Ой, ну ми, ви знаєте, ми на це вже не звертаємо уваги. Нам головніше, щоб ракети не летіли. Це саме страшне. Дерева вже почти голі, вже все, листя пожовтіло, опало. Почали вимикати в нас світло. Вчора не було. Два рази вимикали по 5 годин. Зранку і в обід. От, так що. Ой, а далі, кажуть, взагалі будуть по 10-11 годин підряд. Не буде світла. Це взагалі капець. Світла нема, тепла нема, ну, газ, вода є.
Так, тут, щоб собаки не напали, так заброшено. Я прочитала в інтернеті, що нападають зараз собаки на людей. На 44-му кварталі я взагалі написано, що собака загризла жінку на смерть. На смерть. Хай Бог милує. Я і жалію собак, і, ну, мені їх жалко. І те, що вони от нападають на людей, це також не діло. Ой, і часто густо читаю, що собак травлять, вони в муках умирають, і це теж, ой, я не знаю. Нічого нікому не треба, розумієте? Що то там дівчата роблять? Може, білку побачили? Я білок в Кривому Розі часто бачу. Зайшла в Епіцентр, глянемо, що тут. Що тут почем? Тут тепло, можна погрітися. Всі возможні зеркала. У нас на квартирі таке маленьке зеркало. Нам надо зеркало. Боже, якесь <laughs> увеличительне чи що. Так, проходимо мимо. Ялинки пішли. Не знаю, щось тут нікого і нема на ялинках. Ой, тут, ви знаєте, прям жарко. Епіцентр процвітає, походу. Які красиві, гарні іграшки. Ну, це я взагалі не розумію. Таке, ну, таке. Ну, от не розумію і все. Де очі? Один носик. Дуже різноманіття всяких іграшок, все гарне. Ціни також гарні. Недавно було літо, вже Новий рік. Гадючка, це ж рік змії. Гляньте, яка весела. Ой, я їх боюся страшне. Ну, надіємося, що Новий рік принесе мир усім. А ось гляньте, на мене похожа така шляпа. <laughs> Шляпа, як у Майкла Джексона. Такий мордатенький. В цьому відділі стрес знімати. Але також, как би, походив, походив, будто би трошки відволікся, да?
А потім опять думи невеселі. Ось гляньте, як гарно. Люди дивляться, щось вибирають. А такі, як ми, що не дома, як би воно і не радісно. Гляньте. Живемо як би надіями. День пройшов, слава Богу, Господи. Оці, гляньте, такі квіти. Це не пластик, це тканина. Дуже гарні. Це, може, і ручна робота. О, 109,45. Оце гілочка. Оця квітка стоїть так. Наче недорого. Ой, а ось гляньте, які красиві. І вісюльки такі. 99 гривень. Все, жовті такі гарні теж. Такі ось ветки красиві теж. О, 149 гривень, 150 гривень. Люди вибирають іграшки. Ой, а тут гляньте. Хоч би не завалить. Чи це пластик, вони не поб'ються. Так заставлять прибирати. Так, там квіти. Ну, давайте на обувь поглянемо. 3500 Adidas. Хто носить фірму Adidas, ну, ви дальше знаєте. А ось кроссовки Nike написано. 5950, зачеркнуто 2600. Ой, легенький. Я не знаю, це настоящий чи ні. Ну, там вроде бы номер есть. Ну, такі класні, наче. Ой, все, гляньте, які прикольні. Ой, гляньте, які необичні, красиві. 3500. Це теж такі. Я люблю і одежу, і взуття таке, щоб не у всіх таке було. Ой. Ось штани спортивні. Такі утеплені, класні такі штани. 2900. Класні такі. 2590.
Чого воно таке дороге? І не факт, що це настояще, да? А ось 200 гривень, гляньте, які шкарпетки. Шкарпетки. Це що це, навірно, да? Гляньте, які. Тепленькі, м'якенькі пледи. Ну, не топлять, в ход підуть. В ход підуть вкриватися. Так, на другий поверх глянемо. 13,36. Ой. Так, ліжко. Може, кому треба. Це тільки ліжко. А матраци отдельно. Ось гляньте. Такі ціни. А ось гляньте. Каструльки такі. Гляньте на ціни. 1370, 1600, 1800. Що це таке? Ну як от эта вот така піндюрочка 1300. За що? Я колись бачила тут на барахолці, якийсь мужчина продавав сковородки і каже, що це настоящі з криворожської сталі, чи я не знаю з чого, з криворожського металу сковородки. Продавав по 300 гривень. Я так же і нові є. Чотири штуки в його було. Такі добротні, тяжолі. Я так жалію, що не купила. А потім в інший раз прийшла, вже його не було. Ось.
А я, і ми прийшли, посчитали
А, це набір. Я думала, одна. Думаю, що черпачок так дорого. От это от 4600.
Не може бути, там ще
Ну, все одно це дорого.
там ще 5 і 6.
Вони і не сильно тяжолі.
Там 2,5 десь метрів.
Не знаю.
По 10 тільки маленький саме
Це не, звісно, дорого.
Ну, хочу подивитися.
Ну, ось каструлька одна 685.
Я думаю, що вона хотіла все повністю.
Там же ж є ці три поміщення, де багато,
Все є.
20 метрів.
А ось гляньте, каструля. О, оце каструлі зараз этот. Так, кому надо. Гляньте, каструльки на... Бляха-муха, вишибла з голови. На капусту. Сезон квасить капусту. Все. Приїжджайте брати, скільки вона стоїть. Почти 2000. Ось поменше 1500. Уже я й порішала, де людям квасить капусту. Статуетки всі возможні, гляньте ось. Ну таке, ну я не понимаю. Мислитель написано, мислитель. Сижу і думку гадаю. Чому я не сокіл, чому не літаю? 300 гривень. Не знаю, може, я не понимаю, ну чорті що. Я б таку не купила. Може, кому й подобається, в кожного свій смак. Ой, ось мені оце подобається, гляньте. Ой, клас. Оце подобається. Ой, блядь, чуть не впустила. Це треба вирізати. Чуть телефон не впустила на вітрину. Вот это б 1000 почти. Вот это вот мені понравилось. Со смыслом. Поняли? Мовчи. Так, ось сервізи по-багатому. Це порцеляна, фарфор, порцеляна. Дуже-дуже-дуже гарний. Посуда дуже красива, дуже-дуже. Ой, хоч би не зачепить. Ой, а ось гляньте який. Гляньте, яка прелість. Під пиво. Мама подивилась відео предыдуще, каже, боже, люди подумають, що ми тільки пиво і п'ємо. Гляньте, 655 глечик написано. Ну, під компотик.
Тяжелый. Класс. Так на подарок можна. Красивый. Такий білий. Ой, вообще мені понравився. Гляньте. Вот это налить до країв пивка. І коли тривога, в коридорі сидіть і прихльобувати. Ну а що? Как бы з таким глечиком група поддержки. Ой, ось теж класний, гляньте, 329. Ой, супер. Фужерчик. Ну, такий вообще дуже гарний, необичний. Ось квіти красиві, гляньте, це з тканини. Я такі теж вмію робити. Ось гляньте, піони. Такі гарні. Та я думаю, кожен може зробити таку красоту сам. Так, що тут далі? Це такі скриньки возле кровати. 6 тисяч. Можна і самому залізти. Що тут тільки нема? Все є. Все, все є. Такі картини репродукції. 1540, оце мені подобається. Це гарно теж. Годинники. А ось гляньте, яка подушка. Протиалергенна. 70 на 50. Така ціна. Така хороша подушка. У мене похожа є. Я на таких сплю.
Бо пір'я, алергія може бути. Білизна поштучна. Що це означає? Простирадло. В общем, простынь. Вот это простынь одна стоїть. Так, ковдри. 1749. Мадагаскар. Може, кому надо, приходьте. Ось скидка є. Гляньте, 849. Мікрофібра. Антиалергенне. 599. Ну, наче ще й ціна нічого. А ось комплекти, ну це, звісно, вже дорого багато. Комплекти постільної білизни подвійні. Такі однотонні. Такі красиві. А це цвітні. Бачите, які розцвітки. Я таке наляпане не люблю. Більше люблю таке однотонне, світле. <clears throat> А це що? Тоже постельне, наверное. Постельне таке в коробці. Коробка красивіша за постельне. Мені оцей цвет вообще не нравится. Якийсь. Як чорті що. Ну, може, комусь нравится, конечно. Не буду спорить. Упаковано гарно, конечно. Ось є ті 600, 700, 500. Дешевше. Ну, ось можна вибрати, гляньте. І подешевше. Оці подорожче. Ну, такі красиві. Хто любить таке наляпане, темне. Ну, тут расцветки, гляньте, всі возможні. Можна світліші, темніші вибрати. Ну, мені кажется, що і на подарунок, как бы, постільне завжди треба в хазяйстві. Так, порішали, що на подарок надо. Холодильники.
17, 14, 20, Беко. Бош. Samsung 26, 30. Такі ціни. Хай Бог милує. Стиралки кому надо. Це типа скидки до Чорної п'ятниці, наверное, чи що. Ну, я считаю, що Чорна п'ятниця – это лохотрон. Ой. Хто не хоче, той хоче надурить. Отакі ціни, не дай Бог, машинка чи <laughs> холодильник поламається. Як от это от куплять, да? По таких ценах. Ціни, конечно, дорого. Ніде нікого нема. Оце ось для люба хазяйка знає, що це шик. Панель. І духовки такі, духові шафи. Ось 13, 22, 14, 12 і оці панелі. Вообще красота. Я думаю, сейчас от газових плит, в кого є возможности, збавляються, оставлять от такі панелі поверхні. Поверхні. Гляньте, всі возможні. Такі духовки можна підібрати. Ось за 10 можна, гляньте. Така нічого. Витяжки. Такі ціни. Так, ціни всі жовті, значить, що це? Скидка. Так, об'явили тривогу на выход всіх. От гляньте, як зонтики порозвішували. Я ще не все і пороздивлялась. Всіх в укриття, всі на выход. Як уже ці тривоги задолбали всіх. Господи, як хочеться миру, щоб люди не гибли, щоб все було у всіх хорошо. Тут кафе ще є, я хотіла ще в кафе зайти, води попити. Пала, як обычно.